29 січня, понеділок. Безсмертя. Процитуємо слова Христа: «Хто вірує в Сина, той має вічне життя, а хто в Сина не вірує, той життя не побачить». Євангеліє від Івана, 3 розділ, 36 вірш. Це ясна заява про те, що ті, хто не вірить у Христа, не будуть жити вічно. Тепер виникає питання, в якому сенсі ті, хто повірив у Христа, мають вічне життя зараз? Давайте прочитаємо відповідь. А це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, а життя це у Сині Його. Перше послання від Івана, 5 розділ, 11 вірш. Тепер прочитаємо вступ до другого послання Павла до Тимофія. Павло, апостол Ісуса Христа, з волі Божої, за обітницею життя, що є у Христі Ісусі. Перший розділ, перший вірш, перекладено з англійської. Тут ми бачимо повну відповідь. Вічне життя належить нам за обітницею, якщо ми віруємо в Господа Ісуса Христа, через якого одного ми можемо отримати Його. Але якщо молода людина володіє документами, з яких випливає, що вона є спадкоємцем певного майна, вона буде говорити про це майно як про своє, навіть якщо вона не володіє ним і не має права голосу в управлінні ним. Коли багато учнів Христа образилися і покинули Його, Він звернувся до 12 і запитав: «Чи не хочете і ви відійти?» Відповів йому Симон Петро: «До кого ми підемо, Господи? Ти маєш слова життя вічного». Євангеліє від Івана, 6 розділ, 67, 68 вірші. 12 вірили, як сказав Христос, що хто не вірує в Сина, той не побачить життя. Якщо це неправда, то який шанс для відповіді мали невіруючі юдеї, коли Христос сказав їм: «Та до мене прийти ви не хочете, щоб мати життя»? Євангеліє від Івана, 5 розділ, 40 вірш. Вони могли б сказати: «Нам немає потреби приходити до тебе за життям, бо ми безсмертні за природою». І хіба це не логічна позиція для тих, хто вірить, що основна частина людини, справжня людина, ніколи не може померти? Ми можемо відкрито не відрікатися від Христа, як юдеї, але якщо ми говоримо, що в нас уже є те, що Він прийшов дарувати, хіба тим самим ми не показуємо свою незалежність від Нього? Єдине спонукання, яке Він пропонує нам прийняти, це те, що Він може дати нам життя. Якщо ми гордо наполягаємо на тому, що в нас є життя, Хіба ми не ставимося до його пропозиції з презирством і тим самим не ганьбимо його? Доти, доки ми наполягаємо на тому, що не залежимо від нього в питаннях вічного життя, наші заяви про те, що ми повинні прийняти його, значною мірою схожі на покровительську поблажливість. У першому посланні Тимофію, 6 розділ 12 вірш, Павло спонукає Тимофія: «Змагай добрим змагом віри, ухопися за вічне життя». Людина не може докласти руку до того, чим вона вже володіє. Як же вона має вхопитися за вічне життя? За допомогою віри, як сказано в Євангелії від Івана, 3 розділ, 16, 36 вірші. Потім апостол доручає Тимофію, щоб держав ти заповідь чистою та бездоганною аж до з'явлення Господа нашого Ісуса Христа, що його свого часу покаже блажений і єдиний міцний, цар над царями та пан над панами, єдиний, що має безсмертя і живе в неприступному світлі, якого не бачив ніхто із людей, ані бачити не може. Перше послання Тимофію, 6 розділ, від 14 по 16 вірші. Ця мова використовується для опису Бога Отця, бо хоча Христос в об'явленні називається Царем царів і Господом тих, хто панує, саме Отець у цьому разі збирається оприлюднити блаженного і єдиного володаря. І далі той, про кого тут йдеться, є той, котрого ніхто з людей не бачив і бачити не може, але Христос був явлений багато разів.